Тож, продовжуємо огляд платформи. І далі в нас створення турніру. Значить, для того, щоб нам створити турнір, ми потрібно, нам потрібно зайти у вкладку «Мої турніри». Заходимо сюди. Далі тут у нас кнопочка «Створити захід». І, відповідно, зараз ми будемо працювати з турніром по Керугі. Змагання по пумсе ми окремо розглянемо. Отож бо, заходимо в турнір по Керугі, і тут в нас отака вкладочка. Значить, що ми маємо зробити? По-перше, зверніть увагу, що тут є поля, які ви обов'язково маєте заповнити. Тому уважно. Значить, давайте поступово рухатися. Отож бо, назва турніру. Давайте навіть у нас це буде тестовий турнір. Зараз тільки я на людську мову включусь. Так. Так, тестовий турнір. Так, вкажіть повну адресу міста. Ну, давайте так, щоб було. Там, я знаю. Давайте отак, щоб не світити адресу. А, значить, тут ви прописуєте, прописуєте повністю, що б ви тут не прописали, воно випише, вам потім буде відображатися в, в ваших документах. Можете написати просто місто, можете написати повністю адресу навіть з поштовим індексом. Просто я наразі не хочу світити ніяку адресу в інтернеті по зрозумілих причинах, тому буде так. А далі, вкажіть адрес, клас турніру. Значить, клас турніру, тут є п'ять класів турніру. Це впливає на рейтинг спортсмена. В залежності від того, який клас ви наберете, в залежності від того будуть нараховуватися рейтинг спортсмена. Чим вище клас, тим вище рейтинг. Значить, ну, наразі нам не важливо, най буде чемпіонат області, найнижчий клас. Далі ми обираємо дату початку. Прикладом, ми візьмемо з п'ятниці наступної до неділі, так як зазвичай пишеться, двадцять третє двадцять п'яте число. Далі ми вказуємо загальну кількість учасників, най це буде двісті чоловік. Кількість даянгів. Тут у вас є великий розмах, геть до двадцяти чотирьох даянгів, це на великих змаганнях, коли там міняються номери даянгів посеред змаганнях, тобто нема питань. От, ну нам багато не треба, давайте візьмемо два. Ні, три буде забагато, давайте два візьмемо, у мене мало людей. Так, наступне, що ми далі зробимо? Нам треба обрати секретаря. Значить, ну це не обов'язково, давайте я себе поставлю всюди секретарем і головним суддєю, щоб не перейматися. Далі, тут в нас категорії. Ми, відповідно, обираємо усі категорії. Це обов'язкове поле. Бачите, отут зірочка. Далі. Тип вагових категорій. Зараз у нас встановлені вагові категорії для кадетів. Ми можемо поставити ростові категорії, нема питань. А, до речі, в ростових категоріях я трошки похуліганів і додавши о, Різні категорії для того, щоб спортсмени не попадали між категоріями, бо була така проблема. Тобто я зробив ще плюси в плюсах. Коротше, там виходить так, що жоден спортсмен тепер не попадає в повз категорію. Тобто вони спочатку йдуть регламентно по вазі, а потім там ще є плюс по росту. Тобто, чи і плюс по вазі. Тобто, якщо він і в рості, і в вазі йде в плюсах, то відповідно він попадає в цю нерегламентну категорію. А, ну, там, я потім покажу, як вони відрізняються, хоча зараз по ростових ніхто не працює. Далі, вагові категорії. Далі, е, тут тип категорій для дорослих і тип для юніорів. Тобто є світові і є олімпійські категорії. В залежності від того, як проходять змагання. Тобто ви собі типи тут обираєте. Наступне. Встановлюєте логотип змагань. Вибрати тип. Нагадую, він має бути чотири на три, а відповідно він має бути видовжений, горизонтального спрямування. От дивіться, є хрест. Бачите, він гарний, нормально зроблений один до одного. Якщо я його зараз оберу, дивіться уважно, що відбудеться. Бачите, його розчавило. Для того, щоб такого не було, треба вибрати відповідної орієнтації картинку. Відповідно, ну, давайте мені оцей прапор подобається. О, ні, там кращий був. Оцей прапор. О, з гербом. О, це в нас буде логотип турніру. А далі, тут ви можете додати регламент. Я не знаю, що додати, а у нас якийсь регламент чемпіонату України був, от ми його і докинемо. Старий регламент минулого року. Далі, в нас тут є харчування. Тобто ми включаємо, харчування є на турнірі, вимикаємо, харчування немає на турнірі. Відповідно, ми зараз включаємо. Тут ми можемо поставити вагу, кажу вагу, боже, вартість порції. Наприклад, ми візьмемо сімдесят гривень сніданок, там у нас буде сто двадцять, прикладом, гривень обід. Зараз кажу всі цифри від фонаря, тому не чіпляйтеся. Далі. І, відповідно, ми вказали ціну, і тепер ми вказуємо, де ми будемо годувати людей. Наприклад, в перший день люди приїжджають на вечір. Нам нема сенсу організовувати обід і вечерю, тож ми органі... обід і сніданок, ми організовуємо тільки вечерю. Цілий день наступний нам треба організувати триразове харчування. І, відповідно, на останній день, прикладом, вони переночували, їдуть додому, ми їх харчуємо тільки зранку. От чотири прийоми, скільки то п'ять прийомів їжі ми їм організовуємо. Відповідно, ми тут відмічаємо, які прийоми їжі ми будемо організовувати спортсменам. Тут сюди ми копіюємо і вставляємо наш регламент. Тобто ми беремо будь-який текст і просто сюди його вставляємо. Після того, як ми вставили текст, тут ми його можемо так от собі навіть, що там, пощолкати, тут переноси, тут можна його он форматувати як завгодно, тобто тут от виділяти, тобто все, це все працює. Після цього ми додаємо регламент до решти даних. Ми створили пакет, і в цей пакет ми додаємо регламент. Нам тут навіть підказує, що треба зробити після цього.
Да? Ми зробили всі дані, перевірили, що ми все правильно зробили, і після цього ми натискаємо «Зберегти в базу даних». Запит, підтвердження, і в нас створений новий турнір. Перезавантаження сторінки. От, от в нас тестовий турнір. Це в нас в календарі змагань. В нас актуальна дата, двадцять третє двадцять п'яте число. Відповідно, тут в нас є турнір. І ми можемо цим турніром користуватися. А, значить, давайте... Ні, таке по ПУМС ми окремо будемо говорити, я не буду зараз змішувати одне з одним. Добре, на цьому поки що все. На наступному, на наступній зустрічі ми будемо вже оглядати турнір зсередини, як він виглядає і що там є. А, добре, а поки що до зустрічі.